Германіка, Блата орієнталіс є менш домінуючим видом. Хочу сказати, що нікуди не подівся тарган. Хочу вас заспокоїти, їх дуже багато. І єдиний фактор, який сприяв такій думці, що дані шкідники відсутні, вони зробили, скажімо так, реформацію свого місця перебування. Мешкання, нові будинки. Вони санітарно-гігієнічний стан набагато краще, ніж ми спостерігали, скажімо, років 30 тому. Так, це там хрущівки, там, які були достатньо з від'ємним, скажімо, станом санітарно-гігієнічної основи. А таргану треба кудись діватися, йому треба десь харчуватися, йому потрібні ті умови, в яких він достатньо швидко розповсюджується. Молочні комбінати — це зараз біч. Таргани завдають великої шкоди. М'ясокомбінати — це дійсно це ті місця, де ступінь зараження дуже високий. Так що вони нікуди не поділись.
Тобто таргани були, є і будуть, да?
Да, вони нікуди не поділись і, до речі,
Ну, слава Богу.
Але давайте ваше питання.
Скажіть, будь ласка, в яких показниках заражені зерна? 1, 2, що це значить? Це бали, відсотки чи що це?
перший ступінь. Ні, це ступені. Ступені зараженості у нас взагалі визначаються, є 3 ступені і 5 ступенів сумарної щільності зараженості, які фактично висвітлюють два показника. Да? Це технологічний і гігієнічний показник.
Ну, показник має якісь одиниці.
Ступінь зараженості ми
Чи це відсотки, чи це бали, чи що це?
Ну, це бали, можна сказати бали. Це ступінь, він визначений п'ятьма показниками.
То обично пишеться ступінь зараження, кома, чи в балах, чи там, це потрібно вказувати.
Показник. Добре.
І друге запитання. От є така народний прислів, не те зерно, що в полі, а те, що в коморі. А от скажіть нам, то, що залишається в коморі після ваших заходів.
Справа в тому, це по ступені, якщо ми кажемо після проведення фумігаційних робіт, звичайно, мертві шкідники вони нікуди не зникають. Якщо ви маєте на увазі, чи зміниться ступінь зараженості, сумарна щільність зараженості не зміниться, бо вони мертві і це гігієнічний показник. Щодо ефективності робіт, то я вам скажу, звичайно, в країнах Європи, в Сполучених Штатів обов'язкове проведення фумігаційних робіт на елеваторі складає 4 рази. В нашій державі, якщо керівник елеватору розуміється на проблематиці, він може провести двічі ці роботи. Це ми дуже вдячні йому, да, за це. А дійсно стан дуже жахливий. 92% господарств призначені приписом для проведення фумігаційних робіт. Мають ступінь зараженості 3, 4, більшість.
Згідно прогнозу агроценозі фітосанітарного стану, ми теж маємо майже такі дані. Там від 85 до 95 об'єктів, які потрібні для проведення саме фумігаційних робіт. Вони не мають коштів на азотні установки, вони не мають коштів на інше,
Це вже це
Значить,
проте
в площині економічні проблеми.
да, значить, ну, конкретне питання. <clears throat> Конкретне питання, чи ви можете сказати, що при такій-то ступенності, чи при інших, так сказати, параметрах, чи втрати продукції, чи якість зерна, тоді переходить з першого класу в другий, чи з другого в третій, і що по якості ви можете?
по якості, так, безумовно. Це
І це буде квінтесенція вашої роботи. Чого я задаю таке питання?
я зрозумів. Ну, звичайно, якість зерна, чим більше зараженість, тим більш.
Не загальними фразами покажіть мені в конкретних одиницях.
Ну, в даній тезі немає таких таблиць.
Якість зерна на 30% переходить з першого класу в другий, ціна замість там 800 гривень, а стає 300 гривень і так далі.
А таких переходів немає.
Вам як аспіранту потрібно подумати над цими питаннями.
Дякую, я врахую це обов'язково. Я врахую.
Ну, будь ласка.
Я врахую.
Так, ще є запитання? Будь ласка.